Доброго дня, діти! Ми сьогодні поговоримо про дружбу. Дружба – це приязні стосунки, що засновані на взаємодопомозі, увазі, прихильності, спільних інтересах, смаків та поглядів. Діти, скажіть, а з ким можна дружити? Так, з однолітками або дітьми, які наймолодші або старші за вас, з батьками, з дідусем, бабусею та іншими членами родини. Можна мати дружні почуття до вихователів, вчителів. Можна дружити навіть з тваринами або птахами. А чи завжди тварини можуть бути друзями? Давайте пограємо з вами в гру та з'ясуємо, коли тварини друзі, а коли вороги. Треба подивитися на малюнки та визначити, коли тварини для вас можуть бути друзями, а коли ворогами. А перевірити це вам допоможуть смайлики. Якщо смайлик плескає в долоні, значить, що тварина друг. А якщо смайлик махає головою в сторони, значить, що тварина ворог. Будьте уважні. Починаємо.
Молодці, діти, все вірно визначили. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що при дружніх стосунках з тваринами треба дотримуватися правил безпечної поведінки, тому що контакти з тваринами інколи шкодять здоров'ю. Дякую всім за увагу. До побачення!